До війни я мешкав 4 роки в Польщі, і коли почалось повномасштабне вторгнення, то вирішив повернутися для того, щоб захищати нашу країну. На початку був в зведеному підрозділі 92-й бригаді разом з нашими хлопцями. От, після виконання бойових завдань по звільненню населених пунктів повернувся до нашого батальйону, де і продовжую службу до теперішнього часу. Я в свій час в 2014-2015 році служив в зоні АТО в складі 22-го мотопіхотного батальйону. Багато знайомих і там зосталось, є хлопці, які в нашому батальйоні зараз служать теж. Бо під час початку повномасштабної війни місць вже не було, так як там на контракті багато людей пройшло, то вийшло так, що я потрапив до 125-го батальйону. Але я думаю, що це найкращий батальйон на теперішній час. Під час осіннього контрнаступу ми починали від Лебяжого Базаліївки і рухалися в сторону Вовчанська. Пізніше знаходились в Вовчанському районі, стояли там на кордоні якийсь час. Вийшли, така у нас була маленька ротація, підготовка, злагодження підрозділів і пізніше поїхали на Донбас. Різниця насправді велика, тоді не була так задіяна авіація, не було стільки ракет, і масштаби в кількості техніки і людей. Це дуже велика різниця. Коли там так само десь часами були російські військові кадрові, з якими ми теж там стикалися якийсь період, то тут, ну, рівень інший. Зараз ми не бачимо якихось таких змін великих. Хтось очікував від літнього контрнаступу якісь там великі результати, але ж ми розуміємо, те, що проведено там мінування, багата кількість особового складу, техніки. Це насправді не так просто. Хотілося б, щоб швидше це скінчилося, був якийсь рух, щоб люди це бачили, буде тоді якийсь позитив, але мусимо бути завжди готові до того, що це на довгу дистанцію йдемо. Якщо нам допоможуть, так. Якщо проведуть мобілізацію, прийдуть люди, буде легше. Але теж боєприпаси і техніка відіграє свою роль. Ми не можемо з вилами, з лопатами цілий час воювати. Та ну, хотілося б скоріше цю війну вже закінчити, повернутися додому, до родини, може спробувати відкрити свою справу в Україні, десь поїхати, не знаю, світ подивитися, було б теж дуже цікаво. Насправді планів багато, але найперше це потрібно закінчити цю війну. Я не можу так сказати, що просто це перемога, так як це було там під час там Другої світової. Ні, от перемогли там, захватили тоді Берлін і все. Ні, для мене перемога – це тоді, коли ми не тільки вийдемо на кордони нашої країни, повернемо все те, що було. Перемога для мене – це коли у нас почнеться економічне зростання, коли люди зможуть забезпечено себе відчувати в нашій країні. І найважніше – захищеним. Коли ми все те, що ці 30 років ми не могли перемогти, так, якусь там подолати корупцію, внести якісь зміни там в різних сферах життя, то перемога, вона мусить бути такою комплексною, для того, щоб все змінилось. Те, що було до війни, і нове вже буде після війни. Це, на мою думку, є наша перемога. Є втомленість і в суспільства, і у військових від того, що війна йде такий довгий час. Ми до цього були не готові. Я вважаю, що більш не готові. Може, хтось десь готувався, там знав трохи більше, але наше суспільство було не готове. Зараз ми бачимо і така втомленість від цього. Але я розумію, що всі мають надію на те, що вона скінчиться якнайшвидше. Війна змінила розуміння того, що українці – це і нація найкраща, і найсильніша. І війна нас і об'єднала. Тому що якось подивитися, хтось втік там до Росії, хтось пішов до колаборантів. Українці як були, так і зостались. Хтось поїхав, втік від війни, але донатить, допомагає. Боїться повертатися, тому що страшно людям. Хтось працює в країні, платить податки. І ми повинні розуміти, що як би там не було, всі ми українці, ми одна країна, один народ. І я думаю, що дружніших, чим ми зараз, немає. Я вважаю, що у нас якісніше військо. Як би там це не було, але якість переважає над кількістю. Коли вони беруть там різних зеків, якихось там відловлюють, незрозумілих, ні? І ми це бачимо, тих же самих вони набрали там ЛНР, ДНР, вони їх ставлять в перший ешелон, самі стоять за ними. Я вважаю, що ми краще за них. У нас менше техніки, менше людей, але якість переважає над кількістю. Це найголовніше. Часами буває таке, що нема настрою ні до чого, але розумієш, що потрібно це робити. А часами буває таке підйом, що ага, давайте хлопці там насипемо, давайте щось зробимо. Поїдеш додому, часами трошки відпочинеш там у відпустці, трошки розвієшся, стає легше, краще вже. Розумієш, що мусимо йти до кінця.